Доброго усім дня! Вітаємо вас у нашій студії колекцій. Дякуємо за те, що заходите на наш канал, переглядаєте відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Ми продовжуємо відкриття наших свіжопридбаних моделей. І мої колеги допоможуть мені. Привіт, хлопці.
Привіт.
Почнемо ми з сету жувальних гумок, точніше жувальних цукерок. Ось які випускалися в 80-х роках. І нам дуже цікаво, що там. Якщо вам цікаво, дивіться, зараз будемо відкривати. І поїхали, що там у нас?
Сертифікат на 222 штуки.
2000.
2022 штуки, да. Зроблено в 2004 році.
Ну, вже трошки є, да? Час.
Так, у нас є дві машини. Зараз гляну, які це моделі саме. Це Opel. Ось такий. Трішечки він від струги, можна так сказати, від ось цієї упаковки. І друга це у нас. Що це? Це також Opel. Opel Mantala. Два Opel. Жуйка.
А ну-ка, дай, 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 дай.
Ось така.
Жуйка.
22 грама.
А
Тільки не їсть.
Вага.
ну-ка, я даже хоть.
Щас я.
А, не їсти.
Тут, маю на увазі, показують її. Ну, понятно, тут тримати.
Окей. Але.
Так, і
І ось зображення самого логотипу.
А ну-ка. Я хочу просто попробувати, чи вона підійде, чи ні.
сучасна цукерка.
Ні, це, але це, не, це друга взагалі. Ну, але вона дуже похожа. Тут Моам, а тут Мамба.
Ну да. <laughs> Ну да.
Вон, може, вкрали логотип.
Ну, можливо. Так. Тобто.
Ну, цікаво, да, колаборація, жуй, ну, круто взагалі мати.
Цікаво.
Мені дуже подобаються колабораційні саме моделі від Schuco.
Ще з цими, ну, з їжею. Ну.
Так, з їжею зв'язано. З продуктами харчування, так.
Так, зараз потрібно відкрити.
І.
Це у нас бус з Лондона. Він дуже тяжкий.
Ну, якби були ваги і зважити його.
Take the Top Polo London Transport. 19 номер, ось так. В ідеальному стані. Упаковка, на жаль, без пластику, тобто це ж зверху покриття, але цікаво є. Ось тут можна сходи побачити. Ось ззаді як клас на номерах. Топ-клас, точніше.
Клас.
І знизу ось така дірка. Навіть з такою діркою він важить дуже і дуже тяжко. Так, добре. Зараз.
Запакуємо. І наступна дуже доволі цікавий набір. Schuco Piccolo Set, колаборація з Ягуаром. Загалом вона йде в доповнительна ще упаковка, дається картонна, але ми змогли придбати лише ось в такому вигляді.
Ну,
Знизу немає номеру, бо дуже часто дають там. І ось три Ягуара. В дуже, ну, не в дуже крутому, в ідеальному стані.
Чесно кажучи, це на Опеля похожий.
Так, а це ж. А, вона Опеля? Ну да, до речі, якщо той Монтана. Це на Ягуара прям, ну, всі вже вивчили стиль цього Ягуара. У нас колись був такий темно-зелений колір Ягуара в великому масштабі 1:18 нібито, але ми його потім передали.
Да. Да,
Тому, але загалом, да. Круто, прикольно виглядає. Взагалі колаборації, звичайно, в Schuco з різними моделями машин доволі рідкісні. Маю на увазі по ціні і по тому, наскільки є. Так, Die Blaue Nacht, 2008 рік, Синя ніч, Spielzeugmuseum в Нюрнберзі, музей іграшок в Нюрнберзі, 500 штук ліміт. Звичайно, ми недавно помітили, що це вироблено в Китаї. Це ми помітили лише <laughs> після купівлі, тим не менш, можливо.
Да, зазвичай ми китайць не купуємо.
Так, але інколи таке перепадає, і, можливо, лише в Китаї вироблено, тобто такої оригінальної моделі, такого набору немає, але сама суть.
Але так трапилось.
Тут ось була візитна картка Welcome to the Club, Collectors Club, тобто колекційний клуб від Schuco.
Щас позвонимо.
Тут є ось номера, сайт, що ви можете отримати, що вам будуть зустрічі з колекціонерами, обміни.
Зараз подзвонимо.
Ну, тобто, Collectors News, колекторські новини, тобто, що вас будуть повідомляти про щось.
Ну, принаймні цікава інформація.
Так, ось тут така вантажівка, можемо сказати.
А що це за знак? Я не знаю.
Не знаю, що це, чесно.
Похожий на півня.
Можливо, дана птаха якось. Модель Opel.
Да, Opel, до речі.
Діставати не будемо. Я думаю, що все і так зрозуміло. Хоча ну, можна було б відкрити.
Ось так, тут якісь 5 хороших причин Mitglied im Förderwesen zu werden. Тобто, як я зрозумів, щоб стати колекціонером.
Так, і
Ну і можемо
Мерседес наш, він випускався в 40-х роках. Так, ми інформації про нього не знайшли. Він у нас дещо пошкоджений, але гарний є, модель цікава.
Мерседес, що ще можна сказати про модель?
Так, і можемо ще продемонструвати трішечки детальніший огляд двох катків від Зіку. Можемо побачити, що всередині з пластику зроблений салон. І можна буде порівняти стан. Цей більш поцарапаний, цей ні, аж пожовтіло скло. Там воно поки себе більш-менш відчуває.
Якого року вони?
Вони, я гуглив, що вони, ну, Зіку з надписом. Точної року нема, тому що вони вироблялися з певних років. Але вони з 80 по 95 рік вироблялися.
Тобто модельки мають уже вік такий, що. Але таких вже не виробляють, тому в колекції є.
Да. Були раді, що зустріли такі.
Ну що ж, наступне відео, продовження.
Інших наборів.
Чекайте, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякуємо вам за перегляди. Пока.
Всім.